Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би дати відповіді на ваші питання, які ви залишали під відео на тему «Хто забруднює воду?». В тому відео я підняв такі основні три фактора забруднення екології, забруднення води. Це використання фосфатних чистячих і миючих засобів, це аграрна промисловість, використання пестицидів, гербіцидів і заводи виробництва, які от забруднюють воду. Хто додивився це відео до кінця, я розповідав про те, що у нас на Україні з'явилися безфосфатні пральні порошки на основі трони, які очищають воду. Ось це TRONA, ось так вони виглядають, є дитячі, є універсальні, є для кольору різних фасовок. І ну, я там трохи розказав про те, що яким чином вони діють, і є можливість ці пральні порошки зараз замовити по найнижчих цінах. До кінця жовтня ми зробили таку акцію, що ви можете їх замовити. Також цей пральний порошок ви можете замовити на сайті Клубу органічного землеробства. Можете за телефоном, який я залишу під відео, це особисто мій номер телефону, і зможу відправити вам в будь-яку точку України. Або прийти в клуб органічного землеробства і там його придбати і отримати ще й консультацію взагалі по цих пральних порошках. От, і е, хотів дати відповіді на питання. Я вирішив, що краще дати відповіді, ну так сказати, вживу. От, і ще навіть зробити один анонс, таке оголошення в кінці відео. Я про нього скажу. А, і е, перелік питань, е, взагалі, які були під відео. Е, доволі багато було позитивних, хороших, люди підтримують, особисто ті, хто мене знають. Е, відповідно, повірили на слово і почали приходити в клуб, там замовляти, дзвонити ці пральні порошки. Почався рух. Оце класно, мене це, це радує. Але і є ті, хто сумніваються, що чи дійсно це так. Ну, це нормально. Це нормально, і я готовий дати відповіді на ті питання, на які я орієнтуюсь, знаю, що це там, як воно працює. Давайте по питаннях. Таке було одне із питань, це який взагалі є перелік безфосфатних пральних порошків. Ну, я розкажу ті, що я знаю. Перший, з яким я познайомився, це був пральний порошок, називався він Дакотрон. Виробляли його в Сімферополі. Я не пам'ятаю, як звати виробника, але прізвище в нього Качур. І цей виробник, от, в принципі, Трона, це зроблено по основі того Дакотрону. Ну, там унікальність в тому, що сам виробник, от він придумав цей пральний порошок, це була, він жив цим ідеєю і поширював її як. Він їздив по Україні і читав семінари, розказував, що це таке, звідки воно береться, куди дівається, ну і все остальне.
І я таки уявив, от представляєте, там виробник Аріеля такий їздить по Україні і розказує про свій пральний порошок. Ну, бред, да? От, ну, що ця людина була, була і така ідейна, і молодець. В Україні він продавався переважно тільки в клубах органічного землеробства, в інтернеті. І сам Качер говорив, що а літаками його вивозили в Європу, що там він був настільки популярним. Десь, якщо не помиляюсь, в тринадцятому році цього Качера не стало. І по слухах, я не підтвердив, не провіряв це, що цей завод купили там Аріель чи Гала і його закрили. Ну, може бути, тому що немає цього прального порошка, його ніхто ніде знайти не можна. Я слухам трохи вірю. Ось, далі ми почали працювати з пральним порошком, це Пропрете, роблять його в Обухові, класний порошок, без запаху, чудово відстірує, от, він безфосфатний, хорошо працює. Також у нас є ще пральний порошок, ну, наші колеги ще працюють, зараз у нас закінчився, це пелюшка. Теж в Україні виробляють, я не пам'ятаю де, ну неважно, ви в інтернеті можете набрати пральний порошок пелюшка. Теж чудово він використовує. Ну, зараз основну ставку, ставку там, надія у нас на трону. От, щоб трону люди використовували, він є і по ціні доступніший, ніж там Пропрете, і, і е, те, що він очищає, це є факт. Оці пральні порошки, оці, які я знаю. Хоча я знаю, що їх є ряд набагато більше. Я знаю, що робить Хмельницький якийсь там, в Херсоні там роблять якийсь пральний порошок. Я їми не користувався, ну, мені про них нема що сказати. От три, цього вже достатньо. Цього вже достатньо, щоб з чогось почати. Наступне питання, які джерела для цього матеріалу, який в минулому відео я зняв, я брав. От звідки я от взяв те, що на першому місці це забруднює екологію, це фосфати, на другому там аграрій. Перше джерело, звідки я взяв, це була газета «До землі з любов'ю», стаття Юрія Гончарука під назвою «Всьому критерія вода». От я прочитав такий. У мене взагалі навіть сумніву не було, що це якось може бути по-другому. От навіть думки такої не було. От я прочитав і думаю, ну сто процентів я так проаналізував, скільки пральних оцих цих магазинчиків, бутіків всяких з битовою цією хімією є, і щодня люди користаються. Ну, от. Надалі я ще там інформацію підчерпував в інтернеті, звідки ми на сьогоднішній день беремо інформацію, переважно з інтернету, там якесь відео там підчитав. Так що там ціленаправленно сказати, от дивіться, отам, немає в мене такого. Одне джерело – це газета «До землі з любов'ю», і друге джерело – це особисте моє таке е- спостережливість. От я подивився, і я впевнений в цьому, що так воно і є. От сумнівів у мене відсутні.
Ще одне таке питання було, те, що не вірте, сто відсотків натуральних засобів там пральних немає. От. Взагалі це маркетинговий хід такий, от, що я таке придумав, щоб продавати трону. Частково я погоджуюсь з цим коментарем, що сто відсотків там ця трона, вона не є там сто відсотків натуральна, навіть цей пакет, і то, хоча виробник говорить, що він там за декілька років в землі розложується, після нього нічого там поганого не залишається. Ну, ну ми ж розумні люди, ми ж розуміємо, да, що це є. Е, в коментарях було відео вказано, що да, можна користуватися більш натуральними методами, це можна взагалі стирати попілом, там, гірчичним порошком, господарчим милом, там, і ще ряд є таких натуральних, ходити на річку, там. Це все можна робити, але об'єктивно треба оцінювати ситуацію, от я так думаю, враховувати ритм життя наш от, на сьогоднішній день, то особисто я на даний час, ну, такими методами користуватись не буду. Хоча знаю, що люди цим користуються, і молодці, я це підтримую, но давайте погодимося, що ми обленивилися. От реально от нам вже хочеться щось попроще. Але треба, щоб воно було попроще, ну хоча б в кращу сторону. От, відповідно, на що використовуємо ці пральні порошки. А те, що це маркетинговий ход, я вам розкажу ще одну історію. Е, от появилась в мене ідея, думаю, треба, щоб ці пральні порошки Трона продавалися в всіх от бутіках, де продається побутова хіміка, побудова, побутова хімія. І е, людина приходить, відповідно, а що у вас є пральний порошок? Вони кажуть, тут є наш виробник, Трона е, натуральний. Е, і або все остальне. От, от я так уявив, що отак можна зробити. Ну це ж класно буде, ви приходите, а вам кажуть, от є Трона, або все остальне. Я б там в самих низьких цінах від виробника нагрузив цей пакет Трона і по базарі. У нас є ринок тут. Пішов я тільки на продуктовий ринок. Я зайшов в десять таких бутічків, ну, ларьочки, ларьочки такі. десять з десяти мене там прогнали. От, там іди, хлопчина, не мороч нам, нічого нам не надо, все в нас є. Я говорю, взагалі, є у вас якісь безфосфатні пральні порошки? Да, якісь є, які конкретно? Ну, десь там, там, десь там є. Я таки думаю, що ж це таке, як це ж взагалі працювати, говорити? Тому що там були, ну, продавці і були хазяїва цих ларьків, да, що можна було з ними якось і домовитись. Ну, ну домовитись не було як. І я таки думаю, треба якось по-другому говорити. Я знаходжу одинадцятого там одного хлопчину і підійшов з іншим питанням. Я їм не предлагав, що от візьміть, у нас він такий хороший. А я так м'яко сказати, наїхав на нього. Я говорю цьому хлопчині, що я не прошу його, що от візьміть цей пральний порошок, а продавайте його, там буде хорошо для екології. Я йому сказав, що вони повинні його продавати, так як вони продають тонами.
те, що забруднює, відповідно, хоча б пару кілограм хай поставлять для якогось там переваги е- цього забруднення. Ну, цей хлопчина такий, він був здивований моїм, моєю пропозицією, ну, каже, да, він вдома використовує безфосфатні, це хорошо, вони пробували їх продавати, але вони слабо йдуть. Е, ну, але каже, давайте, розкажіть мені, які умови. Я йому розказав ціни, умови, там, під виплату. Він з мене посміявся і розказав мені, які, на яких умовах взагалі їм пропонують е, оці популярні виробники е, пральних засобів. І я вам скажу, що я сам був здивований. Там взагалі бери скільки хочеш, заплатиш, коли зможеш. Там е, навар, так на нормальній мові скажу, п'ятдесят-сто процентів на цих пральних порошках. І ми бачимо, реклама там мега, їх рекламують будь-де, хто де, там зірки там так звані по телебаченнях. І ціна, пральний порошок двадцять гривень кілограм. Ну, це круто. При тому, що там еко може бути написано і всяке таке. Оце маркетинговий ход. Оце тут а, сумнівань нема. А це альтруїзм, ребята, я вам скажу. Альтруїзм. Так, для е, така лічна е, зацікавленість щось зробити хорошо. От, от така моя відповідь на це питання, що це е, маркетинговий ход. Е, яким чином діє ця трона? Таке питання було взагалі, як вона очищає воду. І е, отут я вже добираюсь до оголошення про анонс, який я хотів сказати. Е, я не буду вам переказувати те, що я почув від виробника, чи те, що я прочитав. Е, і в мене появилась така ідея, що ну, так як зараз карантин, немає можливості, щоб виробники їздили по Україні, е, читали семінари на цю тему, от що таке трона, яка е, шкода від фосфатів, е, то ми організуємо онлайн-семінар або вебінар, де ви безпосередньо з виробником, з технологом зможете задати їм питання, от, а вони дадуть вам відповіді на це питання, на ряд інших питань. У мене є якісь питання, де ми зможемо це все обговорити, щоб, щоб ми орієнтувалися, щоб у нас була більш така цілісна картина взагалі, що це таке, як воно діє, де його беруть і куди воно дівається. От це важливий момент і унікальна можливість поговорити про це з виробником. Так що приблизно десь через місяць ми організуємо цей семінар. Дату я е, скажу пізніше, але хто вже хотів би поучаствувати, ви можете на цей номер телефону, е, який під відео, це особисто мій номер телефону, там є Viber, висилати свої електронні пошти, і коли ми точно будемо знати, що е, коли буде проходити цей вебінар, ми вам вишлемо повідомленням, що такого-то числа, на таку-то годину буде проходити цей е, семінар з виробником е, прального порошка Трона. Можливо, навіть ще таку проведемо опитування, коли краще це зробити е, вебінар, в який час, чи це будень, чи це вихідні, чи на обіді вранці, чи ввечері. Теж, будь ласка, в коментарях напишіть, от, коли б вам було б зручніше е, прийняти участь в такому е, вебінарі. Так що, от така ситуація. Ребята, е, кажу, нагадаю, заказуйте пральні порошки. До кінця жовтня у вас є <clears throat> унікальна акційна ціна, щоб ви могли спробувати, переконатися дійсно, що цей пральний порошок класний. Е, от то так. Надіюсь на ваше розуміння. Е, Дякую за увагу. А у мене все. До побачення.